Усім привіт! І ви на YouTube каналі Світ Тигриків. Сьогодні у нас нова розпаковка паперових сюрпризів із дуже цікавою новинкою, а називається вона «Новорічні котики» або «Усі-пусі кицики з Дніпра». І так, я знов заримувала назву колекції у місто України. Що ж, не затягуємо і розглядаємо наші пакетики. Ось такі два найкрасивіші пакетики. Та ось такі. Тут буде одяг для цих котиків, ось тут їхні солодощі, а ось тут прикраси у кімнатку. З новинки я хочу обрати ось такого котика Рудольфа. Його звати Рудольф, а цього Бруно. Вибираємо сьогодні Рудольфа. Наша минула новинка, я хочу взяти пса Патрона. Як з колекції «Український Хеллоуін проти звичайного», я хочу ось такого цуцика. Колекція про Україну, я оберу мій улюблений пакетик. На жаль, ми завершуємо колекцію те, що мені не подобається. З колекції «Файний котик з файного міста Тернопіль» я хочу вибрати ось такого павучка, пушинчика, ось такий гарбузик, малюнки по клітинках, вивірка, лісові коти. Ми дізнаємося, кого підтримує Пушок, та візьмемо чару. Отже, розпаковуємо. Наша минула новинка – ось такий пакетик. І тут нам випадає песик під номером 5. Ось такий милий цуцик. Ось так. В колекції Україна у нас тут пакетики наклейки. І тут нам випадає прапор України. Багато хто вважає, що прапор України неправильний, але чи правда це? Ні. Нібито 22 березня 1918 року Грушевський, глава ЦР УНР, прийняв закон перевернути прапор відповідно до правил геральдики, де верхня смуга прапора має відповідати кольору гербової фігури. Але це міф. По-перше, ні в яких протоколах або архівах не значиться, що Грушевський виносив це питання. По-друге, геральдика регулює правила щодо гербів, а прапори вивчає лексикологія. Тож це маячня. Тому наш синьо-жовтий прапор цілком і повністю правильний. Файні котики з файного міста Тернопіль, у нас ось такий пакетик. Цей котик під номером 5. І ми, виходить, завершуємо другу колекцію. Ой, другу сторіночку.
І наш пакетик. Тут нам випадає ось такий котик у костюмі Помпомпуріна. Нібито цього персонажа звати саме так. Ось така у нас виходить колекція. Те, що мені не подобається, в нас є засічка, яка дуже гарно спрацьовує. І тут нам випадає ось така програмка Blender. Програми для 3D-шок, для створення 3D-шок мені не дуже заходять. Тож ось така у нас вийшла дуже красива колекція. Котик Пушин. Нам випадає ось такий пушинчик-привид. На жаль, наступного разу ми також завершуємо цю колекцію. Український Хеллоуін проти звичайного у нас ось такий милий цуцик. І тут нам випадає ось такий дуже класний песик. Колекція «Лісові коти». Дізнаємося, кого підтримує Пушок. Пушок. Йому 6 місяців, і він за Україну, він кіхтеперш, ну або ж школяр. Насправді Пушок та Мишка, вони рідні брат та сестра. І вони також двоє з трьох головних персонажів. Ну а Буся – головний персонаж. Він двоюрідний брат Пушка та Мишки. Ой, чара. І відклеїмо нашу кішечку Чару. О, тут вона з самоклеючого паперу. Ось так. Малюнки по клітинках.
Тут нам випадає ось такий милий ведмедик. І ми переходимо до нашої новинки. Ось така перша сторіночка та ось така друга сторіночка. Відкриваємо нашого Рудольфика. І тут нам випадає ось такий милий котик. Ми його приклеїти маємо ось так. Ось так. А якщо вам сподобалася сьогоднішня новинка, обов'язково ставте свої величезні вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Па-па!